А тут купюра є.
Та що?
А тут не парадорі?
Ні. Добрий день. Добрий день.
Угу.
Та прям трешки хочу.
Кажіть,
Так і буде.
біленькі підходять вам.
Так.
Розмір.
Та того мені. тридцять п'ять, тридцять сім.
Угу.
Я вже тебе обзивав таким сяким, ти знаєш?
Дайте п'ять пар. Що?
А всі біленькі?
Так. Білі, дуже люблю білі.
Рожеві, біленькі, сірі.
Ні, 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 давайте мені білі.
Угу.
Добре, все даю то, що ви кажете.
Все.
Ну ви капець.
Так. Я вам Боже казала здорово.
Один, два, три.
І діво дайте.
Ви капець.
Зараз чекайте хвильку, бо хіба чотири.
Так і во? Так і во? Як чотири? Та я з Трускавця їхала за шкарпетками.
Там пройшла година, мені всі дзвонить, я пропав.
Рожеві, що я маю робити? Рожеві, сірі не підходить, чорні.
Ні, ні, ні.
Ну що робити? Нема чотири. Нема п'ятої. Хіба приїдете ж набрати?
Пішов була. Та певне, я пісяю бензину, тако стану в бак, вибачте слово, відпісяю і їду. Давайте я вам поможу.
Е, хвилин тридцять вісім сорок.
Реміска?
А ну в кладовці щось подивіться. А ну цекніть на комп'ютері, на тому.
Та не Е, на комп'ютері хочете, би я
Реміску, я кажу.
Та на комп'ютері цекніть і зараз буде.
цикну. Зараз буду.
Я не знаю, ви там можете пікнути, воно вам виб'є, чи є, чи ні.
Та ти вже не перебільшуй.
Я тут все знаю.
Зараз буде.
Не применшуй, ой, не перебільшуй.
Шкарпетки береш? Скільки ти си взяв?
Три.
Ну, три, які три, бери, ти більше Дрогобич не поїде. На, ти сі таляпаєш, на, ти сі таляпаєш, бери пій.
Дрогобичі поїхав. Купити гумаки і вудочку, бо хочу на гриби і на.
Так.
А о, париш є, дивись.
А яка? Та які опариші? Що будеш розводити в хаті опаришів чи що? Чекайте, що...
Холодильник не зберігаємо.
Який холодильник?
Та мене виженуть з дому, та мене з хати виженуть.
Так. Так, холодильник, це во. Я ще такого цирку кавалерка не виділа.
Скільки грошей?
Але ви знаєте, таке є.
А дайте мені удочку, я попробую.
Дивіться. Тут вже делікатес. Курва, якась червона має бути риба. І лапати.
Осотр.
Перший раз в такому магазині. Утка є. Ну, вже краще. Все? І ще зразу береш на що лопат? А коли йдеш лопат?
Сорок ту купочку.
Угу. Е, та на днях.
А то що за ковпачок такий?
Чекайте, він.
Галя, їдете до Міші. Міша тепер на озеро ходить часто і ловить карась.
Яке озеро?
Дороже.
А, то? Ви, певне, з Дорожем, так?
Угу.
А. Я,
Це ваше дитинство по сусідству пройшло. Павло однокласник, Вася однокласник.
я вас не пам'ятаю. Так? Як Вова однокласник Вася?
Ні, ні, ваш Павло з нами, з Василем, зі мною вчився.
А, та, та, та.
Кажи, скільки грошей давай.
Вчився з вами, так? Ну, і всі школи перейшли.
О, падай, падай.
Паде будка, курва, купа грошей.
Та тримай.
Що забавка? Це захотів баба сі діду приснили, курва.
тисяча сто п'ятдесят.
Купив гумаки і купив удочку.
Буде бізнес.
Буде бізнес.
Який бізнес? Який бізнес? А ви хоч інструктаж проведіть, бо він знав.
Виключай камеру і виключайся. Все, все, камера все виключила, на тому стоп.
Що?
Дякую вам.
Так, десь, а десять гривень.
десять гривень буде. Жалій. Ну, ми се не прощаємо, бо як піде рибалка, то ми ще до вас приїдемо, бо то ще треба кресло потім і пішло, поїхало.
Дуже дякую вам. Так, ми не прощаємося. Ой, то, то вже як треба буде, то все треба буде.
Парасолька.
Парасольку. Що, що?
То вже як треба буде, то все треба буде.
Ага.
Лодку.
Та і та лодка йди давай. Зараз нам лодку йду.
Все, до побачення. До побачення.
Все, кавалерочка, вудочку купили, гумаків не купили, але ще Віталік має надію, що нині купимо гумаки. Ну, але знаєте, надія вмирає послідня. Я вам скажу, кавалерка, таку, я така дуринда є. Я подивилася на двір, а ще як Віталік рано вбрав зимову піжаму, я думаю, курва, холодно на дворі. Брала собі зимовий <laughs> спортивний костюм, щоб ви розуміли, я нині як в сауні. Я в машині взагалі сидіти не можу ні нічого, але кавалерка їде, Віталіка знайомий з дружиною.
Смачний?
Тут кухня вся смачна, кавалерка, це Європа на першому поверсі. Кухня тут просто безподобна.
Мені тут теж подобається.
І ціни, повірте мені, що нормальні. Я взяла підбиваний борщ, таку пару пельменів. І взяла салат з буряка. Ну, це я їсти не буду, але салат з буряка. Тобто тепер у мене буряк буде постійно і кожен день. Що правда, то правда. Це і наш обід. Так що всі, хто зараз обідає, всім смачного. Сьогодні перший день, поки йде все добре, знаєте? Угу.
Тут і то. Би корму собі взяв. Кажу, ще би корму собі взяв.
Ну, там, каже Віталік,
Того зробила цирк. І я тепер там відбиваю все, по всякому зрозуміло.
ну то я. Ви саме головне, кавалерка.
Або то, або то.
Що мені пишете на рахунок Віталіка, запитання задаєте? Пишіть йому на сторінку, я вам зразу посилання лишу.
І, і де ти є, і що ти робиш?
Знаєте, і що ти? І, і кормі. А саме ліпше ще, я би хотіла,
Ти знаєш, не писали, клює? Клює?
<laughs> я би ще хотіла, би компанію він знайшов на, на риболовлю.
Так.
Я би хотіла, бо він хоче рибу лапати, най лапає.
А нема з ким. Нема де, нема з ким.
Нема з ким. Певне, курва, треба їхати ще по одну вудочку, та й поїдемо в двоє.
Так.
Цьоцю візьмемо, буде з тим совком ходити.
Ну.
Яким совком? Сутком?
Що, що?
Сачком, та?
Я з сутком чи сучком?
Совком, каже.
Славком.
Беремо кавун. Вчора вечір говорила, ти слухала.
Та.
Кавун треба їсти. Так що, кавалерка, їжте кавун, їжте фрукти, вітаміни потрібні організму, бо скоро
Угу.
Запасайтесь на зиму.
зима. Да. От є файно.
Кавалерочка, розпаковка, але я вам скажу тако, ми вже вдома. Я не знаю, як ви, кавалерка, хто за кермом, але мені кондиціонер того літа спік паску. Тому що в машині включала кондиціонер, виходила на двір, вітром обдувало. І сьогодні чую все, мені, кавалерка, все мене болить, насморк, кашляю, але температури немає. Скажу вам тако, покажу вам перше, що купили. Купили такі, во, як нектаринки, що такий інжир, лохину взяли, бо фрукти треба їсти.
Інжир.
І взяла таку чвертку кавуна. <clears throat> Кавун дуже смачний. Ну і кавалерочка взяла яйця. Яйця доброгостовські, великі, файні, ладні. Взяла собі лоток і взяла на Данилишини завтра занесу. Знаєте, бо ми яйця, наша сім'я, сім'я яйця дуже любить. Віталік не любить яйця, а я дуже люблю яйця. Я би яйця їла різні, ну але то таке. Як ви зрозуміли, ябка запечені вже всі відміняються. То, то, то ніхто не хоче їсти. То ви розумієте, кавалерка, ще тако трималася, трималася, а на вечір чую, пливу і все, ну погано мені і все. А вже Наталя каже, ну те по очах видно, каже, каже, видно, що ти будеш хвора, або ти вже хвора. Ніс, то я кажу до Віталіка, Віталік, дай мені крем для носу, бо зараз я понатираю. А він каже до мене, який тут то крем, то якийсь спеціальний крем. Я кажу, та любий крем дай для лиця, кажу, я самі понамащу. Я не знаю, що він думав, чи я пальцями мала туди мастити, чи що, я не знаю. Ну, одним словом. Але Віталік так, кавалерка, настрашився. Хтось йому сказав, що то, може, коронавірус є. Вже був в аптеці, вже купився тест, вже його використав. Нема коронавірусу, застуда. Ну, застуда то застуда. Лікуємося вдома, але скажу вам тако, зараз шукаю доктора Мом. Тут що має бути, я його дуже сильно, кавалерка, люблю. Фармацитрони починаю пити. Одним словом, іду лікуватися, кавалерка, я вам скажу тако, бережіть себе, не включайте кондиціонери, бо до добра то не буде. А я хочу зараз, кавалерка, лягти, я не хочу ні в душ, ні їсти, я нічого не хочу. Я би тако зараз лягла і, певне, би спала, але треба багато чаю пити, чаю. Ну і ще маю бесіду зі своєю королевою, знаєте, але не знаю, чи нині буду говорила, чи завтра, бо хочу би ми кросівки купила вам стала. Так хочу, знаєте, о, соці вже круте песком, каже, скільки можна тих кросівок купляти, як те кросівки.
То просто, знаєш.
На... А от дивися, New Balance, віддала Оксаниним дітям.
Я вже їх не носила, я їх прала, вони курусі звузили. Ну, палець так.
Можна подумати, тебе зменшилась кросівка.
Ні, та в мене, а в мене парадові, в мене все, кавалерка, я вам чесно говорю.
Тебе кожен день як парад.
В мене дивіться тако, в мене кросовки є парадові, є на кожен день. В мене парфуми є парадові, є на кожен день. В мене всі діти так само. В мене на неділю сарафанчик гарний, ну або на якесь таке свято, вже такі платтячка витягую. В мене речі дуже довго я можу носити, вони такі будуть на глянц, але парадові. Бо такі, то, то я де би не їла, курусі обталяпаю, по мені скаче, все. Ну, що є, то є. Ну і кавалерка нині сама більша моя дурниця, що я нині відходила в зимовому костюмі, я нині була як в сауні. Віталік їсть, що то він, зупу їв і каже тако, то так жарко, а я кажу, ні. Як він сказав?
Ти, ти, ти каже, ти така жара.
То така жара, я розвертаюся, кажу, ти ще нічого, дитину, про жару не знаєш. Кажу, то я нині знаю. А Наталя каже, ти знаєш, чого люди, що всі вбрані ходять літом, не чай п'ють, вони тонізує.
Зелений.
А я кажу, не знаєш, таке тонізує? Каже, Катя, налий ми того чаю. Вона ми налила чай, як випила той чай, все.
Потами облила.
Там сауна, сауна конкретна була.
З чола почала капати.
Та капати просто почалося. Так що, кавалерочка, ми вже вдома, розпаковку вам зробила. Хто трускавецький, захочете такі во файні яйка. Такі во файні. Пишіть мені, я вам злию контакти, де їх можна придбати. То, то, то не будь-кому продадуть, ви не думаєте. То, не, то треба знати такі ще місця, магазини, де підберуть, вже, де, знаєте, вискладають все. Я вам все скажу. Хто має мій телефон трускавецький, дзвоніть, я зроблю. Я вам дам контакти. А хто хоче з трускавецьких, позвоніть, я вам контору зілью скоренько, але в приват. Так що, кавалерка, розпаковку зробила, роблю чаю, іду лікуватися. Саме більше, напевно, хочу лягти. Знаєте, кажуть завжди, що сон лікує, вода і чай лікує. Я надіюся, що мені завтра буде набагато краще. Але, як каже, вже Наталя зі мною согласилася, каже, добре, що ти не лягла, а ти в русі. Бо ти якби лягла, Наталя, щоб ти запам'ятала, баба, наша бабуля жила до ста років. Вона навіть була хвора, вона на ліжку піднімала ноги і робила зарядку. Вона казала, не дай Бог злягти, то все. Тому то, напевне, така закалка є, що треба вставати, десь гнати.
Я знаю.
Хоча рано я говорила, пам'ятаєш, я ніде не йду, ви йдіть самі, все собі самі відправляйте, мені по барабану. Позвонила кавалерка, я сі стріпала, вділа зимовий костюм, дуринда я дурна.
Вділа чарівний костюм.
Точно, що дурна, і повалила. Ну, одним словом, щоб ви розуміли, кавалерка, я стою, а в мене з плечей просто тече. І саме е, обідно, що температури немає.
Я міряла температуру, температури немає. А от мені погано очі, от того, бо то кондиціонер, курва. Хто ті кондиціонери, я казала Лесі з магазину нині рано, хто ті кондиціонери придумав в тих машинах? Колись без кондиціонерів їхали, вікна повтворяли та й їхали, ні? З одної сторони все були відкриті, та й ніхто так всі не протягував, ніхто не мав таку проблему після того кондиціонера. Так що, кавалерочка, я вже наговорила, Боже, я вже сама не пам'ятаю, що там говорила.
Та що хвора, йди лягай вже.
Так, але скажу вам тако, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки, і вже зустрінемось завтра. Саме головне, щоб гнида не бушувала.